Президент Володимир Зеленський підсумував свій візит до Сполучених Штатів. Українська делегація провела понад тридцять заходів, серед яких переговори з президентом США Дональдом Трампом та зустріч перших леді України і Америки. У США також відбувся перший на глобальній сцені саміт Кримської платформи, який зібрав представників більш як шістдесяти країн. Крім того, відбувся саміт міжнародної коаліції за повернення українських дітей, у якому взяли участь понад сорок делегацій. Під час зустрічей з лідерами держав, міжнародними організаціями та бізнесом обговорили найважливіші питання миру, безпеки, освіти і глобальних викликів. Окупанти нещадно обстрілюють Херсон. Зранку упродовж години скинули на середмістя близько п'ятнадцяти авіабомб, пошкоджені близько сімдесяти будинків, транспорт та об'єкти інфраструктури. Зокрема, сильні руйнування у промзоні мікрорайону Корабел. Близько десятої вдарили по центральному району Херсона. Снаряд прилетів у багатоповерхівку, потрощені квартири, а також згоріли автівки, що були припарковані поруч. Загинула сімдесятичотирирічна жінка, яка перебувала на вулиці. Ще кілька мешканців дістали контузії та поранення. За добу російські обстріли забрали життя п'ятьох людей, щонайменше восьмеро поранених, повідомили в ОВА. У Чернігові росіяни вдарили по енергетиці. Знеструмлена частина міста та всі об'єкти водоканалу. Комунальники працюють над відновленням роботи насосних станцій каналізації. Мешканців міста закликали терміново зробити запаси питної води. Щонайменше двоє людей зазнали поранень у Дружківці на Донеччині. Зранку росіяни скинули бомбу ФАБ двісті п'ятдесят на територію приватного домоволодіння. Під завалами будинку опинився п'ятдесятидворічний місцевий житель. Внаслідок вибуху пошкоджено три десятки приватних будинків. Через влучання ворожого Б П Л А по А З С зазнала поранень жінка, повідомили в поліції. На Харківщині внаслідок російських обстрілів поранені двоє цивільних. Росіяни скинули на регіон чотири керовані авіабомби та били дронами різних типів. Загалом під ударами опинилося десять населених пунктів. Пошкоджені щонайменше вісім приватних будинків, господарські споруди, цивільні підприємства та автомобілі, повідомив голова місцевої ОВА. Суми під масованою атакою дронів «Камікадзе». Влучання зафіксовані в житловому секторі, на підприємствах і приватних об'єктах. Усюди спалахнули масштабні пожежі. Один приліт стався поруч із комунальним підприємством Сумської міськради. Попри загрозу повторних атак, рятувальники гасили займання. Пошкоджені приватні будинки, магазин, господарські приміщення, автомобілі. Обійшлося без постраждалих. Минулої ж доби поранень зазнали двоє жителів, повідомили в поліції. Українські дрони вчергове атакували Афіпський нафтопереробний завод у Краснодарському краї. На технологічній установці виникла пожежа. Цей завод – один з ключових постачальників пального для російської армії. Річний обсяг переробки понад шість мільйонів тонн. Загалом менш ніж за два місяці українські військові атакували вісімдесят п'ять важливих об'єктів на території Росії, підсумував головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський. Понад тридцять уражених цілей – воєнні. Це бази, склади, арсенали, аеродроми. І ще понад півсотні об'єкти воєнно-промислового комплексу, що виробляють ракети, дрони, паливо і боєприпаси.
Масштабна пожежа у Смоленській області Р Ф. Там на залізничному переїзді фура врізалася у вантажний потяг з бензином. З рейок зійшли вісімнадцять вагонів із пальним. Полум'я охопило величезну територію. Постраждала локомотивна бригада. Рух поїздів на ділянці між станціями Рудня і Голенки повністю зупинений. Служба безпеки України викрила агента Ф С Б у провідній енергетичній компанії. За даними слідства, Кріт мав передати росіянам геолокації підземних центрів резервного копіювання даних та газотурбінних генераторів, встановлених для альтернативного енергозабезпечення киян. Ці об'єкти ворог планував знищити дронами, аби спричинити масштабне знеструмлення столиці. Агента викрили та затримали з доказами співпраці зі спецслужбами Р Ф. Йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Організатора підпільного тютюнового цеху викрили правоохоронці на Закарпатті. Виробництво діяло в селі Мукачівського району у приміщенні занедбаної стайні. Усередині працювали генератори, зберігалися сировина та пакувальні матеріали, а позмінно працювали по четверо людей. Продукцію щодня збували на ринках Західної і Центральної України під виглядом легальних марок з підробленими акцизами. Організатору оборудки оголосили про підозру. Понад сто експонатів та десятки інтерактивних зон, що демонструють тисячолітню українську спадщину. На центральному залізничному вокзалі Києва відкрилася інтерактивна виставка Ukraine WOW. Серед експонатів – шабля Івана Мазепи, меч часів Київської Русі, потяг з Луки, репліка двадцятиметрової козацької чайки, золотий м'яч Андрія Шевченка, трофеї Євробачення, капелюх Руслана Багінського для Мадонни і ще багато відомих речей. Центральний елемент – поле зі ста десяти тисяч колосків, що символізує українські поля під блакитним небом. На Росії помер пропагандист і телеведучий Тигран Кеосаян. Він був відомий як режисер, телеведучий і активний рупор кремлівської пропаганди. У своїх ефірах пропагандист заперечував приналежність Донбасу до України, називав українську владу нелегітимною та стверджував, що Крим завжди був російським. Кеосаян перебував під санкціями України, Є С, Великої Британії, Канади та Австралії. Про смерть Тиграна повідомила його дружина, головна редакторка російського державного телеканалу Р Т Маргарита Симоньян. Ще у січні вона заявляла, що Кеосаян пережив клінічну смерть і перебуває в комі через проблеми із серцем. У самої Симоньян виявили рак.